Справа в тому, що, безумовно, багато чого залежить від виборів в Сполучених Штатах, і всі стежать, і ми стежимо, і Росія стежить, і Китай, та всі. Тому що це визначає багато в чому, багато речей. Ми не можемо, тобто, ми так само все ж таки розуміємо, що нам потрібна допомога, і будь-який план, в тому числі військовий, він передбачає таку річ, як забезпечення зброєю. І може бути будь-який ідеальний план, але якщо це забезпечення запізнюється або постачається невчасно чи не в повному обсязі, все, ну, цей план, він просто втрачає сенс. Тому, звичайно, що позиція Штатів важлива, європейських країн так само. Я думаю, що Україна зараз максимально орієнтується і намагається підстрахуватись за допомогою європейських країн. І, думаю, не просто так візити президента України Зеленського відбувались до Британії не тільки, для того, щоб мобілізувати максимально їхній оборонно-промисловий комплекс. Те ж саме президент говорив, що наше завдання нарощувати і наше виробництво. Це очевидно, тому що ми маємо себе захищати і думати, як це робити, і мати стратегію короткострокову і довгострокову. А що стосується забезпечення Сполучених Штатів, питання відкрите, тому що, з одного боку, зараз президент Байден може навпаки збільшити забезпечення постачання, в принципі, що йому, він десь половину терміну свого віддав тому, щоб підтримувати Україну і стримувати Росію. І, як він каже, не дати Путіну захопити Україну, перемогти на полі бою.
Угу.
І це, зрештою, одна із місій його, вона першочергова в зовнішній політиці. Байден, коли звернувся до нації і сказав про те, що він не йде в президенти, він в міжнародному блоці, спочатку в нього був внутрішній, а потім міжнародний зовнішній блок, він сказав, першим назвав Україну і далі НАТО, східний фланг, тобто допомога Україні. З іншого боку, треба розуміти, що все одно вибори накладають свій відбиток. Вони наклали відбиток на допомогу 2023-24, ну і тепер будуть накладати на 24-25. І передбачити важко. Але я просто думаю, що ситуація буде в чому? Ну, давайте так поміркуємо логічно. Якщо є Дональд Трамп і його команда республіканців, які відверто сповідують ізоляціонізм, тобто вони кажуть, що нехай Європа дає більше на безпеку Європи і України, а ми будемо думати про США і те, як стримувати Китай.
Угу.
То я думаю, що Харріс і демократи будуть діяти по зворотньому, тобто вони ж не можуть повторювати програму свого конкурента. Вони будуть говорити навпаки, Сполучені Штати повинні гарантувати безпеку своїм партнерам, і навпаки ми повинні, тому що це боротьба за свободу, цінності. Подивіться передвиборчий ролик Харріс перший. Там свобода на першому місці, freedom, ми маємо бути вільні і не можемо дати Америці там змінитися і так далі. Тому я думаю, що от якраз є розрахунок на те, що демократи вони будуть і частина поміркованих республіканців. Ну, не МАГА так звані, а ті республіканці, які підтримують Україну, там багато таких є. І от вони будуть, і сподіваюся, що зрештою це призведе до того, що рішення про підтримку України буде. Бо якщо цього не забезпечити, тоді дуже багато факторів, і Китай, і Росія, вони почнуть відчувати себе набагато вільніше, розв'язані руки, і це для Сполучених Штатів буде катастрофічно насправді. Тому я думаю, що демократи, вони будуть більше старатися отут все ж таки діяти на підтримку України. Трамп теж, ми бачимо, Помпео там пише певні речі, да, от колишній держсекретар Wall Street Journal, про те, що і зброя буде на 500 мільярдів, коли Трамп переможе, і Росію зупинимо, і на ринках, і так далі. Ну, я поки що не впевнений, слухаючи, що каже сам Трамп.
Що ці заяви будуть відповідати дійсності, коли Трамп вступить на свою посаду, у разі, якщо він вступить на свою посаду?
Ну, я думаю, що йому багато в чому будуть формувати бачення по Україні, звичайно. І воно не буде там якимось абсолютно зрадницьким, що він здасть Україну. Але поки що, ну, скажімо, певні речі і певні його висловлювання, вони такі перестороги викликають.